Всім привіт! Ось і настала осінь, на носі вже зима, а це означає, що, скоріш за все, в нас знову буде відключення електроенергії. Тому саме час розглянути альтернативні джерела живлення та освітлення. Я вирішив записати два відео про новинки прожекторів від компанії Makita, і першим ми розглянемо модель D M L вісімсот одинадцять. Я розповім вам лише короткі характеристики, також, думаю, ми посвітимо в темній кімнаті, там в нас в цеху, наприклад. І так, цей прожектор має три режими освітлення. Це сімсот п'ятдесят люмен, тисяча п'ятсот і три тисячі. Це значно більше, ніж у його попередника. В його попередника була максимальна яскравість сімсот п'ятдесят люмен. Потім кабель живлення. До речі, забув сказати, що цей е, прожектор є гібридний. Тобто він може працювати як від мережі двісті двадцять вольт, так і від звичайного акумулятора вісімнадцять вольт. І дуже класно, що цей кабель живлення, він знімний. Тобто тут заглушечка, якщо треба нам і двісті двадцять вольт, ми втикнули, якщо не треба, витащили, нічого не висить. І цей кабель можна змотати ось тут от на самій базі. Також у цього ліхтаря є можливість встановлювати його на штатив, прикрути, прикрутити буквально саморізами там до стелі, до стіни, коротше кажучи, куди завгодно. Також, мабуть, як ви помітили, тут додатково лежить ось така маска. Це для того, щоб не сліпити оператора. Якщо кімната невелика, вона докупляється окремо, я залишу на неї артикул. Працює вона наступним чином. Вона просто одягається на ліхтар. Отак. І тим самим він розсіє більше світло і не сліпить свого оператора. Розглянемо наш прожектор. Він має прогумовані кути, досить міцний корпус, ось такі великі отвори для охолодження, там ми бачимо всередині алюмінієвий радіатор. Зверху в нас встановлені дві кнопки. Перша — це увімкнення самого ліхтаря, вимкнення, і інша регулює яскравість. Збоку на корпусі у нас є такі два гачки, на які можна намотувати кабель живлення. Позаду ж у нас знаходиться заглушка саме для кабеля живлення, така вона прогумована. І відсік для акумулятора. Також, до речі, тут прогумовано все, для того, щоб туди не потрапляла волога. Ну, я думаю, що зараз ми посвітимо в темному цеху. Я думаю, посвітимо без розсіювача і додатково з цим розсіювачем, і побачимо, чи є якась різниця. Зараз вмикаємо наш прожектор без розсіювача на мінімальному режимі сімсот п'ятдесят люмен. Отак це виглядає. Так, далі у нас йде максимальний режим три тисячі люмен. Ну, досить яскраво. Середній тисяча п'ятсот люмен. Виробник, до речі, каже, що від акумулятора п'ять ампер годин на мінімальному режимі, на ось цьому, цей прожектор може просвітити цілих тринадцять годин. Ну, я перевіряти не буду це, бо це досить довго. Е, так, давайте так, дивіться, максимальний. І зараз я одягну розсіювач і побачимо, чи будуть якісь зміни. Так, тепер я одягнув розсіювач на нього додатково і вмикаємо на мінімальному режимі.
Е, так, як мені здається, він світить трішечки тускліше. Тобто, все ж таки, ну, мабуть, цей розсіювач поглинає деяке світло. Це максимальний режим. Але можу сказати, що дійсно, мабуть, розсіює світло краще. Середній режим. Мінімальний. Максимальний. Ну, при максимальному взагалі можна працювати. Якщо так, один, наприклад, до стелі прикріпити десь, ну, можна спокійно працювати в цеху, там, взагалі, не знаю, на якомусь об'єкті. Це просто без проблем. Підводячи підсумок, що я можу сказати? Поки що мені все подобається. З мінусів, на жаль, нічого поки що сказати не можу, бо я їх тут, ну, для себе особисто не виявив. Прожектор дійсно класний. Досить прикольно зробили цей кабель, який від'єднується, дуже зручно. Також класно, що є ось така додаткова маска розсіювач, яку можна одягнути, і прожектор не буде сліпити оточуючих. Та й в принципі все. Ну, добротний продукт, класний. Єдине, що по терміну, там, скільки він буде світити від одного акумулятора, поки що сказати я не готовий. Я думаю, що ми ним покористуємось взимку, і тоді я вже, може, підсніму ще якесь відео з цього приводу. На цьому наш огляд закінчено, але попереду ще буде один огляд на досить класний прожектор від цієї ж компанії, тому кому цікаво, підписуйтесь і не пропустіть. До зустрічі!